Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Колосян. Браття, будьте витривалі в молитві і чувайте в ній з подякою. Моліться одночасно і за нас, щоб Бог відкрив нам двері проповіді, звіщаючи тайну Христову, за яку я в кайданах, щоб я робив її явною, як мені слід говорити. Поводьтеся мудро, з тими, що назовні, використовуючи час. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна, приправлена сіллю, щоб ви знали, як маєте кожному відповісти. Щодо мене повідомить вас про все Тихик, любий брат, вірний слуга і співробітник у Господі. Власне, тому я його до вас вислав, щоб ви довідалися про наші справи та щоб він утішив серця ваші разом з Онисимом, вірним та любим братом, який є від вас. Вони скажуть вам про все, що тут діється. Сьогодні ці дні завершуємо читання послання апостола Павла до Колосян. Ще повернуться певні уривки в інших читаннях неділь, які будуть супроводжувати ще наш церковний календарний рік. Сьогодні в цьому на завершення, як завжди, початок і кінець кожного послання є і привітанням, і прощанням. Сьогодні апостол Павло прощається, і в цих останніх словах прощання зі спільнотою в цьому своєму посланні намагається переказати те, що є найважливіше.
Вчора ми говорили про певну етику, яку він представляє, етику життя, насамперед родинного, потім соціального. Сьогодні натомість представляє те, що є серцем кожного християнина, що є в його серці, тобто те, чим він сам здобував для Христа нових учнів, нових наших співбратів і співсестер. І в цьому повчанні апостола Павла маємо дуже прості слова про зичливість, про гостинність, про мудрість. Хай ваша розмова буде заправлена сіллю. Це відношення до Євангелія від Матея, в якому Христос каже: ви є сіль, сіль землі. Але якщо сіль звітріє, як її зробити солоною? Власне, це сіль, це ті, котрі, зустрівшись, розмовляють, змушують інших почувати спрагу і бажати шукати, напитися води з того самого джерела, з якого п'ють учні Христа. Але щоб могти бути, власне, приправлені сіллю і бути сіллю для світу, і в своїй розмові бути сіллю у відповідях для тих, які задають нам питання з нашого життя, з нашого покликання, які кожного дня приглядаються, якими ми насправді є учнями Христовими, апостол Павло дає нам ще одну дуже просту, але важливу вказівку. Будьте витривалі, тобто постійні, не десь колись, не від свята, але постійними. Постійні в чому? В молитві, в розмові з Господом, бути перед Господом, радитися з Господом. І чувайте в ній з подякою. Чувати означає перебувати постійно. І ця молитва для християнина є особливою. Це не є прохання, але молитва подяки. Перебувайте у присутності Господа завжди, постійно і з вдячністю. Моліться одночасно також і за нас, каже апостол Павло, за тих, хто уже проповідують і є переслідувані за Слово Боже. Чувайте і моліться, щоб не війти в спокусу, коли сказав Христос до своїх учнів. Так само, як сьогодні в Євангелії має Христос, знаючи, що вже приходить його час, йде до Єрусалиму, щоб виконати цю місію. Сьогодні неначе показує нам тих всіх також, нас всіх, які виконуємо свою місію. Він іде туди, навіть якщо знає, що Єрусалим має бути місцем розп'яття. Але молитися і чувати, молитися з подякою означає поставити також собі на думці, що труднощі можуть бути, але навіть в цих труднощах Господь є з нами.
Господи Ісусе, дай нам Твоєї послідовності і відваги. Допоможи нам не бути людьми настрою або людьми емоцій, почуттів. Допоможи нам бути сіллю для тих, з ким ми зустрічаємось постійно, щоб так, як нам приходить спрага зустрічі з Тобою і розмови з Тобою, щоб і ми могли цією спрагою ділитися з усіма. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.